У самому центрі селища міського типу Підкамінь відбулося відкриття центру надання адміністративних послуг. Побувала на відкритті наша знімальна група.
Перед оновленим приміщенням ЦНАПу у Підкамені зібралось чимало місцевих жителів, представників влади, депутатів, працівників центру. Розпочали із виконання державного гімну України.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Далі хвилиною мовчання вшанували героїв України і запросили до слова тих, хто доклався до відкриття ЦНАПу.
Дякую голові вашої громади за те, що завжди йде на зустріч, за те, що теж бажає для своїх мешканців громади належних умов. Ми розуміємо, що це дуже багато праці, праці фізичної, праці матеріальної, але все на благо мешканців, і ми маємо створити всі належні умови для наших ветеранів, для тих, хто зараз нас боронить на Сході.
Усі жителі Підкам'янщини з нетерпінням чекали полегшення у доступі до адміністративних послуг і відповідно відкриття самого ЦНАПу, який обіцяв забезпечити їм швидке та зручне отримання необхідних документів.
Коли ми стали на цей шлях, почалася війна і певні процеси були зупинені. Але я радий тому, що ми не зупинилися і рухалися в цьому напрямку, щоб оновити це приміщення, щоб наша громада могла отримати нові якісні послуги. Думаю, це є великий прогрес в розвитку нашої громади і становлення нашої громади. Я вважаю, що такий центр додасть, дасть змогу надавати якісніші адміністративні послуги і дасть змогу розширювати дані послуги адміністративні. На даний час ми починаємо з двохсот тридцяти двох адміністративних послуг, але я думаю, за рік цих послуг повинно зростати і бути чимраз тим більше, щоб жителі громади відчували, що їм на місцях надаються якісні адміністративні послуги.
І ось нарешті ця мрія стала реальністю, коли у самому центрі селища відкрили центр надання адміністративних послуг.
Наша спільна заслуга в тому, що ми ці кошти правильно спрямовуємо. А що для нас правильно, як і для голови громади, і для команди громади, і для обласної адміністрації, це якісне життя наших мешканців, всіх мешканців Львівської області. Тому ми мислимо над тим, щоб їм було зручно прийти і отримати послуги на місці. Обласна державна адміністрація скерувала велику кількість мільйонів для того, щоб допомогти громаді створити цей центр. Ми це зараз практикуємо з багатьма громадами, дивлячись на їх фінансову спроможність. Бо з точки зору адміністрації ми можемо просто казати громадам, що ви маєте то зробити, бо то ваші мешканці, їм так буде зручніше жити, отримувати послуги від держави.
Но ми, окрім того, розуміємо, що не всі громади спроможні, у них є різні питання по сплаті податків, по тому, як вони адмініструють земельні ділянки, чи продають, чи роздають образно. Тому ми намагаємося з боку адміністрації не тільки скеровувати їх в правильне русло, але також і допомагати, підставляти плече і казати: добре, ми бачимо, у вас публічних фінансів недостатньо, ми вам допомагаємо з обласного бюджету. Зараз нам це робити ще легше, бо на обласному рівні адміністрація зараз одноосібно керує бюджетом, тому всі такі стратегічні розумні речі ми дуже швидко фінансуємо і дуже гнучко підходимо. Тобто є різні в нас кейси з громадами, коли оця швидкість допомагає створити такі проекти.
Офіційна церемонія відкриття розпочалась о чотирнадцятій годині. На заході були присутні представники місцевої влади, депутати, громадські активісти та, звичайно ж, самі мешканці селища. Будівля ЦНАПу була прикрашена прапорами, що символізувало початок нового етапу розвитку Підкамінської громади.
До дві тисячі сімнадцятому році це приміщення використовувалося Підкам'янською міською лікарнею як відділ, поліклінічне відділення. Пізніше було переведено в дві тисячі сімнадцятому році це приміщення було поліклініки переведено в сільську приміщення лікарні міської Підкам'янської. Два, з вісімнадцятого року ми, згідно рішення сесії Бродівської районної ради, воно було передано на баланс територіальної громади ще селищної, Підкам'янської селищної ради. Ми довгий час думали, що використовувати як його це приміщення, були різні е, передумови, історії. І ми зупинилися, коли була створена вже територіальна громада в новому форматі, селищна рада почала працювати в більшому форматі. Нам потрібно було шукати, щоб розмістити персонал, тобто розмістити приміщення для наших працівників, щоб могли надавати послуги нашим жителям. І одним з таких з перших у дві тисячі двадцять першому році, вересні місяці, це приміщення на другий поверх перейшов працювати відділ освіти та гуманітарної політики Підкам'янської селищної ради. До цього він працював в будинку культури, тобто потрібно було шукати, вони почали це приміщення. У двадцять другому році почала працювати перед початком війни була програма Львівської обласної державної адміністрації «Цифрова Львівщина», тобто щоб мережу розширити ЦНАПів, які до дві тисячі двадцять другого році планували, які громади мають більше десяти тисяч населення, щоб створити ЦНАПи в, на їх території. Ми, звичайно, зробили проектну кошторисну документацію, почали рухатися в цьому напрямку, щоб подавати заявки. Почалася війна, ці процеси були призупинені. І з вересня місяця вже Львівська обласна військова адміністрація розпочала конкурс проєктів про те, щоб надавати будівництво ЦНАПів. У нас була вся документація, ми до цього були підготовлені, ми подали заявку, отримали підтримку від обласної військової адміністрації, і ми сьогодні бачимо, що починаючи десь з листопада по тендерній документації, ми проводили тендер, відповідно, і на сьогоднішній день, починаючи від Листопада місяця по сьогоднішній день ми бачимо, що ми маємо хороше якісне приміщення, яке, ну, думаю, є не тільки є окрасою нашої громади.
Мешканці селища були приємно здивовані якісним обладнанням. Тут вони зможуть оформити паспорти, свідоцтва про шлюб, водійські посвідчення, реєстрації та інші документи пенсійного фонду і соціального характеру всього за кілька годин.
Ви знаєте, як не дивно, але є ще зустрічаються люди, які запитують, а що то таке той ЦНАП? Тому основним завданням для нашого колективу я ставлю, щоб показати людям, що ЦНАП – це не просто гарно відремонтована будівля, а насамперед доступні і якісні послуги. Це послуги ДРАЦСу, послуги реєстрації місця проживання, послуги соціального характеру, послуги пенсійного характеру, інші послуги, а також місцеві послуги.
До слова, раніше мешканцям доводилось отримувати різноманітні адміністративні послуги в інших місцях. Це призводило до втрати часу, зусиль та фінансових витрат. Тепер усе буде по-іншому.
Відкриття центру надання адміністративних послуг надає змогу громадянам ближче вже до своїх домівок забезпечити певні свої потреби, за якими вони раніше зверталися, їздили до найближчих місць, це місто Броди або місто Золочів, де вже були існуючі центри надання адміністративних послуг. По-перше, це скоротить їм територіальну віддаленість, їхній час, ну і відкриття цього ЦНАПу в територіальній громаді. Нарешті це перший крок, який в майбутньому, як вже сказав селищний голова Богдан Бутинський, це тільки буде розвиватися і надавати послуги, такі як видання паспортів, видання посвідчень водія, ну і тому подібних всяких реєстраційних послуг. Ось. І також будуть віддалені робочі місця, частично це будуть виконувати старости, тобто люди безпосередньо, які проживають в своїх старостинських округах, зможуть звернутися до своїх старостів, вони будуть виконувати віддалену цю роботу. Це є двісті тридцять дві послуги, а далі надалі воно буде збільшуватися. Тобто завдяки Львівській обласній державній адміністрації і роботі Підкамінської територіальної громади вдалося втілити цей, я би не побоюсь цього слова, великий проект, і це є проект для Підкамінської територіальної громади.
Також сьогодні освятили приміщення центру та помолились за благополучний старт такої важливої місії для громади.
На добрий успіх приведи, ходом нашим зволь, благословити і освятити дім цей, як ти зволив благословити дім Авраама, Ісаака, Якова. У домі цьому нехай мешкають ангели Твого світла, і тих, що живуть в ньому, нехай Охоронять, бо Ти є сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Відкриття ЦНАПу у Підкамені стало новим кроком у розвитку селища. Тепер мешканці матимуть можливість вести свої справи без великих зусиль та витрат, що сприятиме покращенню якості життя усіх жителів громади.
Насправді, все, що буде тут відбуватися, це для людей і про людей. І це надзвичайно важливо в цей складний час, що ми творимо і відбудовуємо такі речі. Для Підкамінської громади це ще один крок для самоствердження, для усвідомлення того, що громада є спроможна, рухається вперед. Насправді послуга наближається до людини, а це надзвичайно важливо, оскільки людина, яка живе, будемо так казати, в віддаленій точці нашого району, вже тепер зможе отримати якісні адміністративні послуги тут на місці, будь-які дії, які необхідні зараз сучасними електронними реєстрами, будь-які маніпуляції, які відбуваються з документами, які є, це вони від сьогодні будуть доступні і в Підкамені.
Під аплодисменти присутні голова селища Богдан Бутинський спільно з колегами зі Золочева та Львова урочисто перерізали стрічку, що символізувало відкриття нового приміщення ЦНАПу. Сьогодні у центрі селища відчинили не просто двері нового ЦНАПу. Це стало справжньою подією для мешканців Підкаменя. Вони отримають усі необхідні адміністративні послуги без зайвих зусиль та витрат.
Деякі послуги надавалися в самій селищній раді, а зараз будуть переведені в ЦНАП, а також на віддалені робочі місця. Дуже також багато послуг буде надаватися на віддалених робочих місцях. І тому мешканцям не потрібно буде їхати в центр громади, а собі можуть просто звернутися до старости і, і отримають будь-яку послугу.
Вітаємо вас з цим центром, кожного з нас вітаємо, бо напевно, що кожному прийдеться за чимось пройти у цей центр за певною довідкою. Все, що робиться, робиться на славу Божу.
До речі, у ЦНАПі є все необхідне для зручного та швидкого отримання документів та послуг. Він обладнаний сучасною технікою, комп'ютерами та спеціалістами, готовими надати професійну допомогу та консультації у різних сферах.
Скоро буде впроваджена послуга «Є ветеран», і тому ну, будемо обслуговувати ветеранів. На жаль, в нас буде таких багато, і, і тому будемо їх обслуговувати, будемо намагатися зробити все так, як має бути.
Відтепер мешканці Підкаменя вже не будуть змушені їхати далеко, щоб оформити паспорт, водійські права, отримати довідку чи зареєструвати свою дитину. Усе це можна зробити просто та швидко у ЦНАПі, тим більше у такому сучасному.
Раніше ЦНАПами назвали всі місця, тобто можна образно виділити кабінет, поклеїти табличку ЦНАП і сказати, що це ЦНАП. От рішення сесії чи виконком прийняв рішення, тут ЦНАП. І це буде знов в коридорі всі стоять, в кабінет заходять, отримують послуги.
Є ЦНАПи гарні, котрі дуже зручні, людяні, там є розмітка, там гарне обслуговування, адміністратори, реєстратори можуть знаходитись окремо чи поруч. Тобто, коли це вже зручно, є зона очікування. Центр «Дія» означає, що цей ЦНАП дуже зручний, людяний. В самому центрі «Дія» ви можете побачити, є піктограми, де є закладені всі принципи зручного такого, ми це називаємо належний ЦНАП. Тобто центр «Дія» – це відмітка якості цього ЦНАПу, що він зручний для мешканців, та, він повністю обладнаний. Там зазвичай є електронна черга, може іноді не бути електронної черги в дієцентрах, тут у нас є. Тобто він зручний. Ти приходиш, ти береш талончик, тебе кличуть до адміністратора, ти приходиш, тебе обслуговують, швидко надають послуги.
До речі, унікальність такого типу центру надання адміністративних послуг у тому, що він не просто красивий, а ще й мобільний. Окрім того, що спектр послуг досить широкий, ще й саме обладнання відповідає сучасності. І саме тому інші громади Львівщини також замислюються над реалізацією саме цього проєкту.
У нас є одна громада, яка ще на шляху до того, щоб відкрити центр надання адміністративних послуг. В інших ця ситуація, скажімо так, краще виглядає, але от такий якісний, сучасний, новозбудований центр «Дія» в нашому районі, це вже другий, який відкривається. Перший був відкритий у Бродах, це другий, але я знаю, що інші голови громад також зараз стоять якраз на шляху того, щоб наблизити свої послуги до громадян і збудувати дійсно сучасні, сучасні центри.
У таких сучасних центрах працюють фахівці, які нададуть допомогу у вирішенні питань забезпечення мешканців відповідними послугами.
На Львівщині ми в цьому році плануємо мати центр «Дія» чи ЦНАП в кожній громаді області. Ми зараз допомагаємо ще приблизно десяти громадам відкрити такі центри. Однак в нас вже трапляються курйози, коли навіть скеровуючи десятки мільйонів, там десять мільйонів з обласного бюджету, є громади, в котрих депутати починають вставляти палки в колеса голові громади. Тобто спеціально роблять так, щоб голова громади не зміг відкрити центр «Дія» чи ЦНАП. Ми з боку адміністрації на це дивимося, звісно, ну, <laughs> без розуміння з нашого боку, бо коли вже скеровуються на тебе кошти, а громада сперечається всередині, не може домовитись, ну, ми не розуміємо це, бо це в першу чергу для мешканців тої громади. І коли оця політика заважає приймати правильні рішення для мешканців, це те, що ми маємо міняти. Я сподіваюся, ну, в таких громадах буде покращення на наступних виборах, щоб більше таких депутатів не було, котрі вставляють палки в колеса. Однак, скоріш за все, навіть в тій громаді, де вони не хочуть створити нормальний окремий ЦНАП, бо є громади без приміщень. У них проблема в тому, що їм треба спершу знайти таке приміщення чи його створити. То навіть в таких громадах, на жаль, їм прийдеться відкрити кабінет і назвати його ЦНАПом, бо вже в цьому році ветеранські послуги теж передаються на ЦНАПи. Якщо громада не створює навіть такий кабінетний ЦНАП, то в мене питання, куди підуть ветерани тієї громади отримувати послуги, котрі їм забезпечує держава чи гарантує держава. Напевно, в сусідню громаду, ну тоді навіщо такій окремій громаді е, існувати, якщо всі її послуги надаються в іншій громаді? Ну тоді треба об'єднувати і приєднувати.
Загалом з появою ЦНАПу життя у Підкамені зазнало значних змін. Селище ожило новими можливостями та перспективами розвитку, а ЦНАП став серцем спільноти, де люди знайдуть не лише адміністративну допомогу, але й підтримку у вирішенні проблем.
Львівської обласної військової адміністрації особі є Олександр Сергійович, керівництво Максим Зінович. Я вважаю, що це вони багато доклалися депутатському корпусу Підкамінської селищної ради за те, що була конструктивна позиція в виконавчому комітеті. Ну і, звичайно, нашим Збройним силам, що ми можемо такі об'єкти відкривати. Я думаю, що вони також, коли повернуться, вони повинні бачити хоч якісь зміни, які відбуваються на території нашої громади.
Таким чином, відкриття ЦНАПу у селищі міського типу Підкамінь стало початком нової сторінки для мешканців, яка принесла їм більше зручностей для кращої якості життя.
Такий проект був реалізований завдяки команді обласної військової адміністрації, завдяки програмі, яка діє обласного бюджету, завдяки розуміння голови громади Богдана Ярославовича, який разом з, як я вже казав, з обласною командою, з Максимом Зиновичем Козицьким, з Олександром Сергійовичем Колепіном, зуміли реалізувати цей проект. Ну і відповідно хочу подякувати всім, які дотичні до цієї історії, подякувати нашим воїнам-охоронцям, які дають нам можливість сьогодні реалізовувати такі яскраві, насправді, яскраві проекти, як цей.
Очевидно, що підкамінчани отримали зручний доступ до адміністративних послуг, що полегшило їхнє повсякденне життя та посприяло розвитку селища.
Вітаю усіх жителів Підкамінської територіальної громади з цією подією. Бажаю лише приємних вражень в Центру надання адміністративних послуг і всього найкращого.
Із Підкаменя Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online.